Старість не радість, а для літніх людей, які доживають свій вік у геріатричних пансіонатах, ще й важке випробування, адже державних коштів вистачає лише на найнеобхідніше.
Звичайно, що не все є, от, тому що не все передбачено і нормативами, і нормами, які є, і зрештою стільки коштів не виділяється, щоб ми могли абсолютно врахувати всі потреби. Звичайно, що певні речі є, які опускаються, от, і які ми, ну, до яких, яких ми не можемо просто надати людям.
Сьогодні у львівському геріатричному пансіонаті живе триста шістдесят стареньких, з них близько двох сотень жінок напередодні Дня матері отримали подарунки від Львівської газети. Партнерами журналістів стали громадське об'єднання «Самопоміч» та видавництво «Фаріон».
Ми всі львів'яни, мешканці Західної України, хоча би маємо показати приклад, як в нас відносяться до старших людей, які в нас є програми, які в нас є заходи, як ми їх поважаємо і з якою любов'ю і теплотою до них відносимося. І тоді з нас буде брати приклад вся Україна.
Допомогти тим, хто вже давно не чекає на допомогу. Саме під таким гаслом у Львові понад місяць продавали спеціальні благодійні листівки. Це гарне привітання для матерів та водночас внесок у благодійність. Вартість однієї – десять гривень. Організаторам вдалося зібрати майже одинадцять тисяч гривень. На ці кошти і закупили найнеобхідніше для стареньких.
Вивчивши потреби пансіонату, ми закупили і продукти, і це є засоби гігієни. І найважливіше, що вони просили, це є пральна машина. Сподіваюся, що така акція буде не остання, що Львівська газета з партнерами, з львів'янами ще долучиться до якихось інших акцій.